І так коптиться. Буде коптиться, кажу, до вечора. Наш цей, оце вона вже, бачите, така о закоптилася. Це копчена колбаса. Зараз покажу, які я кусочками ріжу м'ясо. Трошки залишив для проби. Ось сьогодні піст. Е, отака вийшла і м'ясо. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу зняти вам таке відео. Копчення колбаси. Буде копчення ковбаси від Яріка Петра Ярославовича. Тобто. Така є коптільна, бачите? Така є коптільна. О. Змайстрували, з цегли. Так і зробили. От скільки? Раз, два метри. Сюди. І буде коптиться. Але буде коптитися завтра. А так я по... спочатку покажу вам, як сам буду замішувати м'ясо, як то каже, перемішувати, начиняти і робити ковбаси. Ну, а завтра, певно, не певно, а завтра покоптим. Весь процес я покажу вам у відео своєму. Раніше знаю бочкою, та я вдома теж на Херсонщині бочку ставив, чотири метри робив, труба була в мене. І теж виходило непогано, навіть є відео. Так як я вже розказав вам, я покажу, розкажу про копчення ковбаси. Займаюсь тим частенько, як то кажеться, ну на свята переважно не так, то я покажу з фаршу. Фарш дається, які, ну як, скільки до чого що дається. Припустимо, ми мали м'ясо, ну як воно вже було морожене, я його трохи розморозив і ріжу. Покажу, на які кусочки ріжу. Це три кілограма е, свинини. Я додаю, правда, кілограм або півтора кілограма фаршу говядини. О. Чому того? Ну, смак набагато краще. І як воно має бути, так як я вже м'ясо нарізав, фарш в мене готовий, покажу, як, як я різав м'ясо. О, а це я трошки так скинув до кучі, воно все буде мішатися. М'ясо ріжеться такими, бачите, малими кусочками. Отакі малі кусочки це сало, м'ясо ріжеться. Так як воно салом є, то я сала не давав, тому що в фарші теж є сало. Я так думаю, що дають це рівно, бо я давав говяжі і давав е, свинині фарш. Як хочеться більше, я можу вам сказати, що м, даю Ще до нього ну, приправи, приправи це часничок з тридцять грам, хто на любителя, даю я ще перчику і сіль. Це по, ну я пробую, я це все пробую. О, а зараз покажу, які я кусочками ріжу м'ясо. М'ясо, припустимо, бачите, м'ясо є, я вам покажу просто, як я ріжу м'ясо. М'ясо ріжеться кусочками, так як дається фарш, але щоб м'ясо, колбаса була у нас трошки така з, з прослойками е, кубики м'яса, то я отакими кусочками ріжу м'ясо. Бачите, і вони в мене виходить тут трохи більше, трохи менше, там три, три вида є. Бачите, о, отакі о, оце таке м'ясо. Воно трошки приморожене, але воно розтане, і я вам послідовно буду розказувати, як е, приготувати саму ковбасу і покажу, як начинити, як я буду вимісувати, тому що треба виміс, виміс того м'яса фаршу, тої нас, нашої цієї, треба дуже, дуже добре робити, тому що е, тоді краще ковбаса. Е, більш спецій я таких не даю, там дають ще коріандр, хто що дає, але я не даю, тому що смак ковбаси має бути смак ковбаси. Я маю до м'яса самого, щоб не, не збивало. Це вже на любителя, як то кажеться. Кілограм на п'ять я це, певно, зроблю, при, при, ну так, приблизно. Покажу, як я начиняю, і завтра я буду коптити. Я покажу, як теж копчення, і до кінця копчення навіть знімлю е, цей, пробу ковбаси. А так дивимося послідовно. Отак виложив на досочку собі. І помаленьку, так як миски немає великої. Отак. Бачите, я зараз це все пережмакаю. Так добре, це фарш з м'ясом. Я ж вам вже казав, що скільки що до чого. Сюди я дав чесничку, перчику і солі. Це вже по, за смаком. Це за смаком. Бачите, я це кидаю. І зараз я буду все, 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 все роз, роз... О! І воно пішло. І пішов процес. Процес пройшов. Вже все наготовив я. Покажу отут, бачите, є млинок такий старий ще, м'ясорубка. І зараз я вам все покажу. О, і це ми будемо вимішувати. Головне добре повимішувати. І ще треба чуть-чуть небагато, небагато, кидаємо небагато. Для зв'язки, так як в мене швагро технолог по м'ясі, і він Кидає, каже, чуть-чуть манки, сухої манки. Вона всередині трохи розбухне, небагато, розбухне і буде непогано. Вимішується дуже добре, я покажу потім до якоїсь перебивати ще треба до кучі. Ще треба перебивати, береться так, я бачу, як він робив, та я частенько так, і б'ється до кучі, перебивається м'ясо з, з цим, все повністю, бачите, і воно просто у нас отакий трошки ажіотаж, тому що, кажу, миски великої немає, а воно в миски, звичайно, краще би було. І розкажу вам далі. І це все перемішається дуже добре. Ну, а потім вже будемо ми, е, зараз я вам покажу саму цю, так як то довго буде, щоб не займати. Е, я вам просто покажу е, кишки, остальні буду брати, бачите. Є, продаються кишки, зараз вам поясню. Бачите, десять метрів вони вже готові. Е, десять метрів готові, що я вкинув сюди, тому що я брав, бачите, отакі кишки продаються. Це на ринку Шувар, оптовий у Львові, сорок п'ять гривень. Там дешевше, бо в магазині вісімдесят такі бачив. А так сорок п'ять гривень, десять метрів, непогано. Приготовив зразу і е, нитку, бачите, та то можна. І цей. І так само можна взяти там і по м'ясу. По м'ясу теж можна взяти, якщо з домашнього нема, ну, але купляти м'ясо, робити ковбаси, але так, то думаю, ліпше ковбасу зробити. Але так як нам добрі люди ще трошки дали м'яса, я трохи підкупив і фаршу купив. Фарш там говяжий стояв сто тридцять гривень, а свиний фарш стояв сто двадцять гривень за кілограм. Непоганий брав, бо як часто там не їжджу, то я брав, то непоганий, кажу, є фарш, фарш. Так що є опт, опт, то є опт. Опт все одно дешевше, хоч за одним, одним не поїдеш, а якщо ти там знаходишся, чому би не взяти. Зараз я це все зроблю і будемо начиняти, розкажу далі. От зробила таку масу ми, бачите, якраз мисочка така невелика вийшла. Кишку ми за, на такий апарат старий зацепили. Чому положили в воду тепленьку? Тому що коли є соль, коли соль, вона не сильно так сильно налазить. А так бачите, і воно нормально налазить дуже добре. Кишка не порвана була, одну дав, і вона не, не була не порвана. Бачите, непогано. І зараз ми будемо помаленьку начиняти, покажемо як трошки. І процес, який піде завтра вже на копчення. Зараз ми тільки будемо отак робити.
От таким макаром і йде воно у нас, бачите. От така колбаска виходить. Кінець не зав'язуємо, сам кінець, тому що зав'яжемо пізніше, тому що воздух виходить і буває постійно. Хто, хто знає вже, то він так і робить. Це я просто показую, як я хочу зробити таке відео, щоб колбаса була від і до. Отак закручуємо її, закручуємо і помаленьку вона так набивається, бачите. Запах дуже смачний. І часничок, і перчик. Непогано. Ну, а остальне при, при пробі розкажу вам, коли вже скоптю, і покажу вам, що до чого. Такий розмір, бачите, зав'язали вже. Отакий розмір нашої колбаси. От зробила таку масу ми, бачите. Якраз мисочка така невелика вийшла. Кишку ми за, на такий апарат старий зацепили. Чому положили в воду тепленьку? Тому що коли є соль, коли соль, вона не сильно так сильно налазить. А так бачите, і воно нормально налазить дуже добре. Кишка не порвана була, одну дав, і вона не, не була не порвана. Бачите, непогано. І зараз ми будемо помаленьку начиняти, покажемо як трошки. І процес, який піде завтра вже на копчення. Зараз ми тільки будемо отак робити. От таким макаром і йде воно у нас, бачите. От така колбаска виходить. Кінець не зав'язуємо, сам кінець, тому що зав'яжемо пізніше, тому що воздух виходить і буває постійно. Дехто, хто знає вже, то він так і робить. Це я просто показую, як я хочу зробити таке відео, щоб колбаса була від і до. Отак закручуємо її, закручуємо і помаленьку вона так набивається, бачите. Запах дуже смачний. І часничок, і перчик. Непогано. Ну, а остальне при, при пробі розкажу вам, коли вже скоптю, і покажу вам, що до чого. Такий розмір, бачите, зав'язали вже. Отакий розмір нашої колбаси.
Оце головний наш. Оце вона вже, бачите, така о закоптилася. Це копчена колбаса. Красива, дуже красива. Це мій швагер. І він постійно, постійно коптить. Копчення наше. А це вже швагро поставив. Ще трошки я сала, м'яса підкоптить. Так як в мене зять прийшов в отпуск. Трошки буде передача хлопцям попробувати. І таке копчення дуже довго коптиться воно, звичайно, тому що це не жар, як то кажуть, не гарячого, а холодного копчення, помалесенько. Ось така у нас, бачите. О. Горить, горить дрова, патики, помалу коптиться. Коптілка. І вітер якраз з тої сторони нормально. Я підняв трохи, дим йшов, звичайно, але добре коптиться. З молоду ще пам'ятаю, з маленька, що тут коптилося. Так як і на Херсонщині там рідкувато було, там дехто в селі один, а тут почти що в кожній хаті коловся кабан і робилося на новорічний Новий рік, праздники робилися такі, як то кажуть. І рибу можна теж холодного, чи скумбрію. Якраз буде що попробувати. Кусочок маленький, коли я різав, е, колбаса м, маленька одненька получилася, я її піджарив, на смак там постійно пробується. Або котлетою робиться, або так. Непогано добре. Подобалося. Діти їли, казали добре. І так коптиться. Буде коптиться, кажу, до вечора. Пишіть рецепт, як ви коптите. А так, якщо не докоптиться м'ясо, припустимо, бо воно різниця є велика. І сало, тоді ми просто-напросто, е, я його, якщо бачу, що воно більш таке, знаєте, не сильно е, прокоптилося, я його просто в духовочку. Дим є в духовку, можна просто до. Це я про м'ясо і про ну, сало переважно ні, але теж можна і сало так зробити. І буде воно скоріше і м'якіше. І той самий смак буде копченого. Дегустацію і колбаси остальне буде готово. Розкажу, покажу. Скоптили ми сьогодні колбасу вже, бачите, вже трошки залишив для проби. Ось сьогодні піст. Е, отака вийшла і м'ясо. М'ясо можна, я казав, якщо не до коптиться, можна просто-напросто, ну пахне добре. Е, можна просто його взяти м'ясо в духовку, поставити, можна чи в Пашлітку, фольгу, чи як, і можна допекти як сало, так і, бачите, таке сальцо вийшло у нас. Так само і м'ясо. І колбаску. Колбаску давав вже на пробу. Е, давав на пробу я, він, е, як я казав, що агро, він технолог по м'ясі, вчився в технікумі, робив в ресторані по м'ясі, технологом робив о, довгий час. І казав, що файна, добра, добра колбаса. Ну, а я попробую, непогано. Часничок, часничок, е, перчик давав і сіль по, ну, якраз для проби, як я казав, що пробував. Так що новорічні свята, хоч які вони є, але все рівно трошки з нами будуть. Ну і як я говорив, це піде е, копчення для хлопців. Так як я казав вам у відео. Всім здоров'я, веселих свят, Нового року, Різдва Христового, ну, Василія, Водохреща. І пишіть ви рецепти, як коптити. Звичайно, я це все багато бачу, бо я люблю це діло, але все рівно. До побачення.